Всім привіт! <clears throat> Давайте подивимося таку тему розкладу. Вибачаю за голос, прихворіла. Дякую всім за підписки, за лайки, за те, що ви мене дивитеся, коментуєте. Так, карти летять. Дивіться, хто до мене прийшов? А, е, яку тему дивимося? В якій сфері вам пощастить? До мене прийшла королева е, мечів. Тобто ви на сьогоднішній день розсудлива, включаєте свій холодний розум, об'єктивно приймаєте рішення, не слухаєте вбиті казки, чітко даєте відпір тим людям, які потрібно давати. І все-таки ем, карти підказують, що в даній ситуації, в якій ви на сьогоднішній день знаходитесь, вищі сили вам дають підказку до всього відноситись з гумором. Тобто будь-яка ситуація, яка з вами на сьогоднішній день би сталася, ви повинні винести урок і повинні на це подивитись з гумором і подякувати за це, тому що це досвід, який дається. Да, карти говорять про те, що на сьогоднішній день послання від ангела Метатрона те, що ти повинна обнулитися. Мужчини, які мене дивляться, перевертають на себе. Ви мене, великі розумнички, слухаєте мене і розумієте. Тобто це я говорю про вас, як про мужчину, так? Все, що ви на сьогоднішній день повинні зрозуміти, ви вірите самі в себе. Слідуйте до своїх цілей, до своїх мрій. І повірте, коли ви покажете Всесвіту, що ви готові рухатися, поставити на чомусь крапку і рухатись далі, повірте, вам будуть даватись нові можливості. Але в першу чергу ви повинні повірити сама в себе, чи самого в себе. І тоді все вам буде звалюватись на голову. Добре, давайте все ж таки подивимося тему розкладу, в якій сфері вам повезе найближчим часом. Сонце, ну повезе, дивіться, повезе. Повезе, на вашому горизонті зійде ваше сонечко. Буде результат. Результат того, ой, супер, дев'ятка чаш, вообще супер. Исполнение вашої мечты. Це будуть нові ідеї, це буде, ви будете впевненість в собі відчувати, ви будете, знаєте, піднесені духом і відчувати, я все можу, і це я можу, і це я можу, але ви повинні себе на це налаштувати, бо крім вас, вас ніхто не налаштує на такий, такий позитив, але все ж таки ваші бажання будуть втілюватися, проблеми підуть на задній план, ви відчуєте любов, жагу до життя, я хочу любити, я хочу творити, да? Хтось любов свою знайде в своїх дітях, хтось в своєму хобі, хтось в своїй роботі, яку любить, якою займаєтеся. У вас тут буде піднесений настрій, але ви повинні в першу чергу сама собі чи сам собі подати руку допомоги. Якщо на сьогоднішній день погано все, значить витягуємо себе як Мюнхгаузен за косічку з того болота і одягаємо на себе всі свої лати, як я кажу, всі свої доспехи, всі, весь свій досвід, весь свій розум і рухаємося, рухаємося до своїх цілей, показуємо себе світу, там, де ми себе показуємо.
Угу. На сьогоднішній день ви в такому стані розбитому, ви думаєте, що я упустила якісь можливості, ви не задоволені сама собою. Вам треба просто відкрити очі на нові можливості. Все, що вам да. Ви на сьогоднішній день знаходитесь в повішеному стані, жалієте сама себе чи сам себе, тому що, ем, тому що боляче роблять люди, обставини, щось не складається так, як ми плануємо, по-різному, в кожного своя ситуація, так? Але вам тут дуже-дуже важливо бути самим собою. Оця карта послання Архангела Гавриїла говорить вам: очень важно быть самим собою. Не одягайте маски, не підлаштовуйтесь під людей, не живіть так, як хочуть ваші батьки, живіть своє життя. І коли ви зрозумієте, що я хочу жити своє життя, я не хочу ні під кого підлаштовуватися, я не хочу нічиї запроси і якби нічиїм ожиданням я не хочу відповідати, і коли ви почнете жити для себе, тоді у вас ситуація зміниться. Окей. Добре, то все ж таки в, як, в, якій, в якій сфері вам пощастить? Ну, тут це говорить, защищай свої взгляды, рішення, стой на своєму, ведите сражение мудро. Тобто у вас мудрості вистачає, відстоюйте свої границі. Якщо вам щось не подобається, нафіг, як я кажу, хтось вас там десь там хоче проломити, прогнути, нафіг свого життя. І буде десятка чаш, і будете ви задоволені, і буде все у вас окей. І десятка чаш в першу чергу говорить про сімейне благополуччя. Тобто, якщо у вас на сьогоднішній день сварки в сім'ї, гляньте на це все з іншої сторони і, знаєте, щоб краще глянути на цю ситуацію, яка складається в житті, треба просто відійти від цієї ситуації і глянути зі сторони. Ваші емоціональні і матеріальні потребності услышані. Про те, що ви просите Вселенную, свого ангела, своїх помічників, вони це все чують. І ви заслужили отношения, які заслуживають доверия. Тобто ви пройшли на сьогоднішній день не легкий шлях, і цей шлях був тернистий, я так скажу, тому що королевою мечей або королем мечей, да, ви стали не просто так. Це були люди ті, що вам попадались, це були ті обставини, які ви переживали, це були такі дуже тупікові ситуації, в яких хотілося руки опустити, але ви це не зробили, тому що ви сама по собі натура є мудра, сильна, і пам'ятаємо всі, що Бог не дає непосильних випробувань. І ви ці випробування пройшли, і ви заслужили на любов.
Далі, дивіться, карти говорять, що ви проходите все-таки свою трансформацію, трансформацію. Трансформація ваша заходить до завершення, окончання фази. Тобто у вас тут духовне пробуждення, время йти далі. Тобто не зупиняйтесь на своєму досягнутому і е, все ваше, те, що ви планували, всі ваші плани будуть реалізовуватися. Да, будуть плани, е, треба плани ваші передивитися, передивитися, тому що не всі плани, які ви собі набудували, вони вам потрібні на сьогоднішній день, але вам все-таки прийдеться зробити свій вибір, він буде нелегкий, але вам треба прорив зробити, прорив зробити. І тоді буде у вас признання сім'ї, общества і так далі. Ви тут дуже багато мудрості набралися на сьогоднішній день. І карти говорять, що изобилие вас чекає. Я хочу сказати, що на сьогоднішній день е, ті люди, які мене дивляться, тут будуть поділятися на дві категорії. Одна категорія, що мені йде в потоці, це буде сімейне благополуччя, да, або зустрічалися і вже якась буде признання в любві і так далі. А у когось тут конкретно буде робоча сфера, тому що тройка динарів і тройка жезлів, яка говорить про изобилие. Тобто у вас тут буде прорив в робочій сфері. Це залежить, звичайно, від вас, але, але перспективи дуже хороші. Будь ласка, не втрачайте цей, цей час, не сидіть, складучи руки, кому треба допомогу розібратися в якихось питаннях, пишіть мені в особисті повідомлення, розберемо всі ваші питання і підказки, і вирішення ваших проблем.